чотирнадцяте січня – звичайний вихідний. Багато дніпрян проводить його вдома, в колі близьких. Але російська ракета Х двадцять два за мить змінила долі сотні людей, зокрема, мешканців будинку номер сто вісімнадцять на набережній Перемоги. Сьогодні виповнився рік з дня однієї з найстрашніших дат в історії сучасного Дніпра. Військовий злочин забрав життя сорока шістьох людей, ще майже вісім десятків зазнали поранень.
Це був звичайний святковий день. Для цивільного населення свята – це свята, це і вихідні, але так співпало, що тоді це була субота. А для спецслужб нашої держави кожне свято – це посилений варіант несення служби. Якраз в цей день я був відповідальним, знаходився на своєму робочому місці. Ну, звичайний день, який, в принципі, не передвіщав ніякої біди. І десь після обіду сигнал повітряної тривоги, вибух. Одразу не було зрозуміло точно, де стався удар, тому що на лінію сто один та сто дванадцять почали поступати дзвінки з різними адресами, але вже тоді, в принципі, ми хоча б приблизно визначили локацію, де трапився ракетний удар. Одразу до місця були направлені пожежно-рятувальні підрозділи нашого міста. Через декілька хвилин вже точно почали поступати дзвінки на конкретну адресу, і люди почали казати, що ракета прилетіла в дев'ятиповерховий житловий будинок.
За словами Ігоря Гетала, найскладніше було те, що катастрофа була великих масштабів та мала декілька осередків небезпеки, починаючи від пожежі, яка виникла на завалах у результаті вибуху, і зависаючі плити з верхніх поверхів.
Допомога цивільних, чесно скажу, цей ракетний удар показав, як дійсно згуртоване наше населення нашого міста, нашої держави. Тому що вже через деякий час, десь приблизно, там, може через півгодини, через годину, до місця події почали з'їжджатись небайдужі громадяни нашого міста, привозити харчування, теплий одяг. Дуже велика кількість чоловіків приїжджала з лопатами, з перчатками, з респіраторами і намагались допомагати нам. Як рятувальникам вони нам дуже допомогли на початковому етапі, тому що ми не відволікались безпосередньо від пошуку потерпілих в завалах. Цим розтягуванням машин, спилом дерев поруч з цією будівлею, тому що були прибудови. До будівлі були там поруч дерева, які заважали проїзду пожежно-рятувальної техніки, заважали розкладати автодрабини. Також на місці удару було дуже велика кількість зруйнованих, пошкоджених автомобілів згорілих.
І вже коли пожежа цих поруч припаркованих авто була ліквідована, громадське населення нашого міста дуже допомогло ці автомобілі просто власноруч, без всякого спецтранспорту, без всякої спецтехніки, просто розтягувати своїми руками.
А тим часом по всьому місту розвивалися телефони у всіх рятувальних та комунальних служб для швидкого реагування і невідкладної допомоги.
Зібравши людей, техніку, прибув на місце. О, на той момент тут було страшно, що дивитись, тому що після прильоту ракети все ще було полум'я, дим. От. І ми приступили до спилювання деревів, відтягування автомобілів. І потім полізли на самі руїни для того, щоб розшукувати людей, які могли знаходитися під завалами. Єдина ціль людей моїх була тільки, дай Бог, знайти когось живим і витягти.
На той момент здавалося, що все місто знаходиться біля цього будинку. Близько сотні комунальників та техніків працювали цілодобово на місці трагедії разом з рятувальниками, допомагали у пошуках і чотирилапі помічники.
Працювали ми там двадцять дві години. Були декілька собак, брали туди ми сім собак, сім е, собак-універсалів, бо ми сподівалися, що, ну, можливо, там є ще живі люди, тобто ці собаки однаково добре позначили би живих людей і загиблих. Але, на жаль, на всіх локаціях, на яких ми працювали, собаки давали і давали позначки, давали і давали позначки. Де ес ен есівці розкривали ці е, локації і все знаходили і знаходили там е, або тіла, або рештки загиблих людей. Навіть коли ми вже уїжджали, ми ще набили локації, потім там десь на рівні третього поверху були насипи такі, і собаки давали донизу позначки. І потім нам сказали хлопці, що коли повністю вже розгребли цей завал, ще і там знаходили тіла і навіть дитинку.
Перші години після трагедії на подвір'ї будинку розгорнули наметове містечко. Попри метушню і масштабність трагедії, все працювало як за годинником.
Надійшло повідомлення, що був десь прильот в місті. Підняли наші резерви нашого батальйону. Ми на чолі з командиром батальйону приблизно там до п'ятдесяти чоловік із завданням відцепити периметр від цивільних. Багато паніки, люди не розуміють, куди йти. Багато людей, які не розуміли, що їм робити, куди, як, намагалися надати допомогу, і більшість заважали роботі Де Ес Ен Ес і так далі.
Кожна з цих історій – ще одне нагадування: Росія – країна-терорист, але українці незламні.
Ненависть. Я відчуваю ненависть, тому що ну, коли ти їдеш по місту і дивишся, ти знаєш Дніпро до війни, і в що вони перетворюють наше місто, та й не тільки наше місто, а загалом нашу державу, ну, тільки ненависть, тому що ну, по місту вже дуже багато точок, де саме ракетні удари, да, це їх багато. І коли проїжджаєш ці місця, ну, знаєте, такі спогади. А тут там три людини загинуло, тут двоє травмованих було, поранених. Тобто тільки ненависть і все.
Ця річниця – час згадати тих, кого ми втратили, і вшанувати тих, хто продовжує жити та будувати майбутнє. Бережіть себе та підтримуйте одне одного.